Виконуємо номер сімсот один із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Точки М і Н належать колу і лежать по різні боки від хорди А Б. Знайдіть кут А М Б, якщо кут А Н Б дорівнює сімдесят градусів. Для розв'язання нашої задачі ми скористуємось доведеним у номері сімсот. Тут такий ключик намальований, тобто ми можемо використовувати як ключову задачу. Що градусна міра кута М А Н додати градусна міра кута М Б Н дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто у нас два вписані кути в сумі дають сто вісімдесят градусів, якщо вони спираються на хорду і розміщені по різні боки від неї. Приступаємо до виконання. Отже, із попередньої задачі сума градусних мір кутів А Н Б і А М Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді градусна міра кута А М Б дорівнює сто вісімдесят відняти градусна міра кута А Н Б. сто вісімдесят відняти А Н Б. Це буде сто вісімдесят відняти сімдесят, маємо сто десять градусів. Записуємо відповідь сто десять градусів. Номер сімсот один із підручника Геометрія сім та номер чотириста дев'яносто, та номер сорок дев'ять крапка шість із підручника Математика сім виконано.